Здравствуйте, с праздничком.
Вас також, щоб здоровенькі були.
Взаимно.
24 серпня. Центр села в Грем'ячі, найпівнічнішому населеному пункті України. До сільського будинку культури збираються люди на концерт. Свято для частини жителів села – можливість перепочити від городів.
Праздник, хоть отдохну, картошку копала, втомилась. Сегодня отдых, праздник.
Свято, звісно, свято. А як же? Ми ж українці, нам свято.
А городи?
Городи подождуть, праздник і праздник.
Ну, мы пенсионеры то. Это рабочим свято.
Поліна Аношко з 6 ранку відпрацювала на городі, щоб не запізнитися на святкування. Значення незалежності пояснює так.
Україна не залежить ні від кого, не, ну, вона сама по собі. Ми приготували святковий концерт.
Її подруга каже, відзначатимуть День незалежності в колі сім'ї.
Вдома ввечері. Святкова вечеря, накриваємо стіл, кличемо гостей.
Визначаем.
Помогаем родителям, выкапываем картошку.
И на концерт придем.
Святковий концерт розпочали з виконання державного гімну. Глядачі в залі до півсотні. Більшість не прийшла, бо на городах гаряча пора, каже староста села Ганна Гавриліна. Хоча концерт тут готують на свято кожного року.
День незалежності відмічаємо, чи святкуємо, можна сказати, кожен по-своєму. В основном люди занимаются огородами. Так что для празднования, я думаю, только, ну, может, вот детки, школьники, молодежь.
Трохи далі від центру і на вулицях пусто. Через паркани видно людей в полі. Юрій Аношко з дружиною картоплю збирають від самого ранку. Розпочали о 7:30. Ще три городи з картоплею попереду.
Отдыхать некогда, конечно. Сейчас самая такая пора, что надо работать. В этом году обещают дешевую картошку. 3 гривны. 3 гривны даже себестоимость не покроет.
На самому краю Грем'яча живе Віра Карцан. У жінки донька живе за пару кілометрів звідси, в Росії. Раніше жінка ходила в гості до доньки пішки навпростець. Тепер не бачить свою дитину роками, але і переїжджати не хоче, бо й тут, в Україні, у неї є діти, онуки та правнуки.
4 правнучки, 6 онуків.
Так, а скільки в Росії і скільки в Україні?
На що це нам це? Не надо.
Остання хата на краю села з розфарбованим парканом у синьо-жовтий взагалі стоїть пусткою останні 4 роки, розповідає Віра Карцан.
Я не в Москві, ніхто не їздить. Все позабивано, окна позабивано, все повикрашено, а їх нема.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.